Скажіть, будь ласка, куди ви направляєтесь? Бачу, ви батюшка, з вами прихожани. Ви чуєте мене?
Будь ласка, ми освячуємо автобус.
Ага.
Я прошу вам.
А куди ви збирались їхати? Да?
Ми освячуємо автобус. Ми з- для того, щоб звершити паломництво в Київ.
А ви в Київ їдете, да? Тобто направляєтесь?
Їдемо в Київ, Києво-Печерську лавру.
Ага. В Києво-Печерську лавру, щоб приєднатись до хресної ходи, да, оцієї, що йде з Донецька, правильно?
Ні, не з Донецька.
А звідки вона йде?
Ми будемо, ми будемо йти з Володимирської горки в Києво-Печерську лавру.
Ага.
Все.
Чмо, блядь, кацапське. Ти ФСБшний офіцер, погони.
Що ти мене трогаєш? Що мене трогаєш?
Та ти офіцер ФСБшний, тварь ти продажна.
Що мене трогаєш?
Їдь туди воювати! А не прийшов скотина сюди. Я розумію, що бабушки віруючі, я ж розумію. Тварюки продажні. Їдете воювати проти українців? Ви своєю кров'ю українською покроплюєте. Їдь в Москву до Путіна, проси, щоб припинив війну. Я з тобою поїду.
Відповідей.
Будь ласка.
Віру, віру свою отстаювати, не
Ага, отак от. Ви мене фотографуєте, я вас теж буду знімати. А ви взагалі хто? Що ви так це? Ви фотограф, фотограф, який? З якого ви ЗМІ видання?
А ви ФСБшні, абсолютно усвідомлені тварі.
Я вас ось теж. Е, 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 руки, руки. Шановний, ви не чіпайте.
Журналісти ситуації. Я захоплюю церкву разом з тітушками і з Мархановичем в тринадцятому році при Януковичі.
Знімай, знімай. Це в новості буде.
Зараз він